Зараз в садівництві існує безліч видів клумб, що розрізняються декоративним дизайном, формою та рослинами. Квітники, що мають вигляд суцільної вузької смуги і що використовують для обрамлення доріжок, мають назву мікс-бордери. Вони бувають різними за наповненням та оформленням. Один із таких розглянемо прямо зараз.
Тут у нас клумба з багаторічників. Вона посаджена таким чином, що все має постійний рух, тобто щось відцвітає, щось тільки починає цвісти і так далі. Правильно, Світлана?
Так, да, конечно. Вот ирисы сейчас э, как раз во всей красе своей, вот они цветут большие, да. Вот это вот ирисы.
Тут ми бачимо, тільки починає цвісти троянда, дуже гарно.
А вот это очень интересное растение, это традесканция. Как ни странно, садовая традесканция выглядит именно так. И цветет она практически в течение всего лета очень красивыми такими, видите, японскими такими листиками и цветочками. Очень мило, заполняя собой вот такой вот верхний ярус пространства.
Задля естетичного вигляду деяким рослинам потрібен мінімальний, але все ж таки догляд.
Катя, это бересклет европейский, который формируется в виде шарика на штампе, на стволе. Вот так вот его подстригаете, делаете, пожалуйста.
Угу. Ми повинні зробити округлу форму.
Да, и мы
Формуємо округлу поверхню і потім постійно підтримуємо такий вигляд.
чуть попозже, когда отцветет эта спирея, дадим ей подцвести, мы тоже ей придадим округлую форму, подстрижем ее ровненько. А сейчас пока полюбуемся цветением.
Ось такий прекрасний кущик, він цвіте. Що це за рослина?
Да, это удивительное растение лапчатка. Она очень ярко цветет, желтая лапчатка. Вот, тоже подстригается после цветения, формируется кустик ровненький. Нарастает очень большой прирост. Вот видите, вот она очень активно себя ведет. Ну и цветет красиво.
Квітучі клумби, доповнені колекцією пряних рослин, це не лише красиво, ароматно, корисно, але й практично.
На цій клумбі в нас, окрім багаторічних рослин, посаджені ще й ароматичні трави. Це лаванда і різні види чебреців. І, в принципі, ці трави можна використовувати буде як приправи у кулінарії. Дуже зручно.
Широкою популярністю користуються стильні клумби з хвойними рослинами.
На цій невеличкій діляночці ми бачимо зелені рослини, в принципі, вони всі не квітнучі. Тому досягати гарного декоративного вигляду ми будемо за допомогою чітких форм самої клумби та правильної підстрижки рослин. В чому полягає ідея формування такого квітника?
Да, здесь посажены несколько видов туй. Посмотрите, Катя, это в Вудварде туя, она будет шариком, и она формируется и подстригаться будет шарик.
Тобто кожна рослина у нас буде якоїсь своєї геометричної форми.
Да, здесь идея именно в этом и состоит. Вот этот вот дерен будет выстрижен квадратом.
Сейчас вот уже идет формирование, он очень активно развивается, то есть мы быстро достигнем этой формы декоративной. Поэтому мы сейчас пока формируем только верхнюю плоскость. Катя, выстригайте вот так вот, да, поверхность, только верхние мы обстригаем.
Головне правило – не боятися робити зайвих рухів і все, що, на вашу думку, заважає рівній формі, прибрати. Однак геометричну рівність як результат вашого догляду буде помітно трохи пізніше, коли рослина підросте. Подібного догляду потребує і ще одна мешканка цієї клумби – туя. Але перш за все необхідно врахувати певні нюанси.
Как правильно выбрать тую для подстрижки? Она должна быть обязательно одноствольная, видите? Угу. Вот, вот этот, этот один стволик, он должен быть. Вот на этой туе мы видели, было два ствола. Почему она такая немножко лысенькая? Поэтому, потому что мы ее лишили одного стволика, она нарастет за время сезона, выровняется, и мы сможем формировать вот эту спиральную форму.
То якщо буде два ствола, ми стригти вже так не зможемо.
Не сможем, нет, мы не сможем четкую форму поддерживать.
Під пильним наглядом спеціаліста переходимо до практики.
Бачимо, що ці туї в нас вже фігурно підстрижені. У нас залишилась тільки ця, і тут у нас вже помічено місце, де ми, власне, будемо робити фігурну підстрижку.
Да, для того, чтобы сформировать вот эти спиральные, так сказать, грани, мы используем очень простой способ. Вот такая ниточка красная, контрастная. Задаем шаг спирали с помощью контрастной нити, которая вот, вот так вот по вот этой ниточке мы будем и выстригать.
Знизу вгору по червоній нитці. Такий спосіб дозволить не боятись зробити помилку, адже все вивірено. Задаємо кроки підстрижки для того, щоб зрозуміти, який це матиме вигляд потім.
Это, так сказать, черновая наметка, и мы будем видеть, тут вот верхушечку мы не стрижем, потому что она же будет расти до восьми метров. То есть мы задали три яруса фактически, которые сейчас мы можем наметить. Дальше мы будем формировать и смотреть, как она будет развиваться, подстригать все лишнее. В течение двух-трех лет это будет уже сформированная такая спиралька, которая будет отлично просматриваться контурами. Мы будем только чуть-чуть подчищать.
За словами дизайнера, найвідповідальніше – це перша підстрижка, але боятись не варто.
Бояться не нужно. Туя прекрасное растение, она хорошо отзывается на стрижечку. Прекрасно, даже если вы где-то ошиблись, можно подождать, и она отрастет.
Головне – зацікавитись та почати, адже, як ми змогли переконатись, нічого складного. А бачити живі результати своїх старань, що може бути приємніше.